Маємо для вас спеціальну топову підбірку бестселерів від бренду DEMAX кремів для орбітальної зони. Перший у нас де контурний ліфтинговий крем під очі, який має бездоганну формулу з комбінації зволожувачів та активних компонентів, який гарно працює на стимуляцію клітинного оновлення та забезпечує активний ліфтинговий ефект та утворює ефект сяючого погляду протягом усього дня. Наступний у нас де Lift Active, який покращує структуру та якість шкіри. Він дуже має щільну структуру і забезпечує миттєвий та довгостроковий ліфтинговий ефект. Також працює на підвищення еластичності та пружності шкіри і глибоко зволожує шкіру навколо очей. Наступний у нас де Hydra Optima. Він універсальний, тому що у своєму складі має білий лотос та вітамін С, який працює на заспокоєння та тонізації шкіри. Також підвищує еластичність шкіри навколо очей, зменшує глибину та виразність зморшок, знімає набряклість під очима та освітлює шкіру, покращує її тон, зменшує глибину зморшок та збагачує її антиоксидантною дією.